Привіт, друзі! Якщо маєте в холодильнику кисломолочний сир та не знаєте, що з нього приготувати, раджу приготувати ось такі смачні сирні кекси. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. В миску виклала кисломолочний сир та перетираю його за допомогою ложки, щоб він не виднівся в випічці, а утворилася з нього однорідна маса. Добавляю обов'язково дрібку солі та відразу весь цукор. Також за допомогою ложки все буду перемішувати. Обов'язково додаю ванільний цукор для аромату, перетираю так, щоб маса об'єдналася, щоб крупинки сиру було якнайменше. Добавляю 3 яйця та далі все перемішую. За цим рецептом кекси завжди виходять пухкі та ароматні. Обов'язково скористайтеся, рецепт дуже вдалий, перевірений та дуже простий. Всі інгредієнти, які потрібні по рецепту та точну їх кількість, як завжди, пропишу в описі під відео. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся. На каналі Смачно дома ви знайдете дуже багато перевірених, по-домашньому простих та смачних рецептів. Всі вони поділені по групи в плейлистах, щоб краще вам було орієнтуватися, шукати та готувати. До тіста додаю рослинну олію без запаха і обов'язково просіяне борошно. Все ретельно перемішую. На поверх борошна висипаю розпушувач. Нам його потрібно буде трішки менше, ніж пів чайної ложки. Буду замішувати тісто ложкою, воно має бути таким м'якеньким, не густим, як на кекси. Борошно додавайте поступово, перемішуючи, і дивіться на густину тіста. Можливо, вам борошна знадобиться навіть менше. Тісто має вийти ось такої густини, як вказано на відео. Уважно дивіться, готуйте, це смачно та я вважаю, що бюджетно та просто. Я буду випікати в силіконових формочках, ви можете в одній великій формі, а можна порційно. Формочки нічим не змащую, розкладаю за допомогою ложки майже повну форму, залишаючи доверху там малесеньку частинку. Такі кекси гарно підіймаються, вони не розтікаються, а шапочкою піднімаються догори.
Орієнтуйтеся по тому, як пече ваша духовка, та обов'язково перевіряйте на готовність за допомогою дерев'яної шпажки. Легенько форму ось так пристукую, щоб тісто рівномірно розподілилося, і ставлю в розігріту духовку. Ось так гарно в процесі приготування підіймається тісто. Кекси виходять дуже пухкі, красиві та ароматні. За бажанням зверху можна прикрасити цукровою пудрою і насолоджуватися. Покажу вам в розломі, які вони всерединці. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте, натискайте пальчик вверх, нехай смакує. Бажаю вам всього найкращого та до наступного відео. Всім пока-пока!